Доброго дня! Я з України. Вже у нас досить прохолодна осінь, а ми заїхали випадково у садовий центр. Є в нашому місті такий садовий центр, називається Гарді. Він недалеко знаходиться від нашого будинку, і я люблю туди прогулятися, сходити за натхненням. Дуже в них гарно, дуже гарно і влітку, і восени, в будь-яку пору року. І ось подивіться, як вони гарно обіграли свою назву. Тобто не просто поставили якусь табличку, а ось таким чином висадили пухироплідник, бордовий і жовтий. Потім він гарно розрісся, і ось вже такі досить чіткі получилися в них літери. А вже ж, як і в будь-якому садовому центрі, в них дуже багато рослин. Є рослини і дуже прості, і елітні, це і хвойні рослини, і листопадні кущі, і дерева, і гортензій багато. В цьому році дуже багато в них злакових трав. А вже ж це не реклама, тому що мій канал занадто маленький для такого садового центру. І ось бачите, як багато в них різновидів хвойних рослин. Які блакитні гілочки, який блакитний колір, дуже-дуже яскравий і дуже гарний. А вже ж в них все дуже доглянуте, все ідеально, можна сказати, газони особливо. І восени, і влітку, коли дуже спекотно, все одно в них травинка до травинки, дуже гарно, завжди все пострижене. Ну, а вже ж там працюють люди-професіонали, ландшафтні дизайнери, тому дуже в них гарно. Можна прийти за натхненням, як я вже сказала, або можна підгледіти десь якісь гарні цікаві композиції. Ось така велика волотиста гортензія, вже майже дерево, дуже гарно виглядає. Ну, гортензії волотисті взагалі гарно виглядають в будь-яку пору року. Восени вони також мають свою красу. І ось хочу вам зараз показати, дуже подобається мені композиція з трьох слонів, тобто родина така слоняча, можна так виразитись, мама слониха і двоє слоненяток. Я бачила, коли вони починали цю композицію робити, тому що, ну, садовому центру, мабуть, років 15, може 12. Ми в цьому будинку живемо 12 років, і коли вони ще тільки закладали свої квітники, свої газони, тобто все планували і все тут переводили до такої краси, а вже ж я пост проходила чи проїжджала і бачила, як воно все робилося. Ось ці слоненятка, це просто навпроти кожної ніжки посаджено по одній рослині звичайної туї. Ну, там туя, де мама слониха, зелена, а де слоненятка жовті туї. І потім зверху на ці туї надітий такий металевий каркас з дуже такої міцної проволоки, і потім, коли туї розростаються, вони просто їх стрижуть по формі цієї проволоки.
Є в них там на території з такої проволоки і по такій технології зроблені і яблука, і грибочки. Також є у них і в продажу ці каркаси, і тобто можна також придбати для того, щоб поставити у себе на подвір'ї і зробити якусь цікаву композицію. Ось бачите, які злакові трави дуже гарні в них. І в продажу є, і також посаджені по всій території. І ще дуже мені подобається, що в них багато на території таких топіарних форм. Тобто є в них і в горщиках ті, що вони продають, а ось ці, я думаю, тут просто в них посаджені дуже давно звичайні ялівці, звичайні ялини. Ну, а вже ж в них є і літні рослини, які вони вистригають різноманітними формами, але є і дуже прості рослини, які вони формують. І арки, ось там позаду були жовті такі арки, це звичайне листопадне дерево, на жаль, не пам'ятаю, як називається, але воно навіть в будь-якому лісочку росте листопадному, і вони їх формують і у вигляді арок. Такі в них досить м'якенькі пагони, і просто також по формі арок вони їх вирощують. Ось такі в них є загони, навіть кенгуру, бачите, є в них також і птахи, там павліни, можна приходити з дітьми, погуляти, вони дозволяють гуляти по території, все спостерігати, фотографуватися. Такі острівці на газонах в них є, де вони застеляють їх або кам'яною крошкою, або хвоєю. Ось подивіться, це звичайні туї такі величезні вже ялівці і дуже гарно вистрижені. І ось це таке маленьке котенятко нас супроводжувало всю нашу прогулянку по всьому садовому центру, дуже таке ласкаве. Є така в них величезна водойма, це вони буквально, мабуть, в минулому році зробили, і ми пішли подивитися. Сказали нам, що там є лебеді. Підходимо, подивіться, з якою швидкістю він наближається, цей лебідь. Ну просто швидкість неймовірна. Ми зразу навіть не зрозуміли, думали, він підійшов до нас знайомитись. А ні, він підійшов і почав так кидатися, знаєте, шипіти. Ми навіть не зразу зрозуміли, чому він так себе поводить. А потім подивилися і зрозуміли, ось там в лівому куточку в нього є родина, там лебедиця і, мабуть, маленькі пташенятка були. Тому він і так злився, психував, що сітка йому не дає нас покусати, і так досить агресивно себе поводив. Потім ще, коли ми вже пішли, він довго стояв і дивився нам вслід, щоб попереджав, щоб ми його не турбували, ні його, ні його родину. А взагалі дуже гарно прогулялися, подивилися на осінні фарби, дуже і дуже яскраві. Дякую вам, що зайшли на мій канал, погуляли разом зі мною, подивилися на цю красу. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.